Одразу після завершення переговорів, які мали на меті укладення мирної угоди для припинення війни в секторі Газа, президент США Дональд Трамп зробив нову гучну заяву. Він повідомив, що розглядає можливість дозволити продаж Україні американських крилатих ракет «Томагавк», які дадуть Києву можливість завдавати точкових ударів на великій відстані, зокрема по цілях у глибині території Росії.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Такі слова Трампа саме те, на що чекає президент України Зеленський напередодні свого офіційного візиту до Білого дому, запланованого на сімнадцяте жовтня. Він хотів би отримати томагавки, у нас їх багато, сказав Трамп про Зеленського. Однак Володимир Путін уже попереджав, що такий продаж стане сигналом якісно нового етапу ескалації, пише The New York Times. Як зазначає видання, заяви Трампа щодо можливого постачання ракет Україні, незалежно від того, чи буде це реалізовано, свідчать про його зростаюче невдоволення поведінкою Путіна, який, попри активні дипломатичні зусилля Вашингтона, не демонструє готовності йти на компроміс. За інформацією джерел у Пентагоні, військове відомство вже розробило плани щодо потенційного продажу або передачі Україні ракет «Томагавк», якщо на це надійде наказ президента. Проте таке, така передача пов'язана з низкою технічних і політичних складнощів. Україна поки що не має власних морських або наземних платформ, з яких ці ракети можна запускати. Для використання томагавків Києву необхідна американська установка «Тайфон», але це рішення, як наголошують у військових колах, може ще більше загострити ситуацію, оскільки наблизить США до прямого зіткнення з Росією. Крім того, залишається відкритим питання, яку кількість ракет реально можуть надати Штати, як їх буде забезпечено зберігання і який реальний ефект матиме обмежений арсенал цієї зброї. Окрему стурбованість, зазначає The New York Times, викликає ризик ескалації з боку Кремля. Москва вже попередила Вашингтон про серйозні наслідки у разі передачі Україні далекобійного озброєння. Зараз дійсно дуже драматичний момент, оскільки напруга зростає з усіх боків, зазначив Пєсков. Водночас Трамп останніми днями натякав, що навіть одна лише погроза відправити Україні томагавки може змусити Путіна погодитися на переговори. Він також заявив, що планує особисто обговорити це питання з російським президентом.
Томагавк – це неймовірна зброя. І Росії це не потрібно. Якщо війна не буде закінчена, ми можемо це зробити. Може, не зробимо, а може і зробимо, сказав Трамп. Він переконаний у власній здатності чинити тиск на інші держави з метою досягнення миру, спираючись на нещодавні дипломатичні успіхи, зокрема на завершення війни в Газі. Як зазначає видання, відповідно до нової фінансової схеми, країни-члени НАТО закуповують у США зброю та боєприпаси, які потім передають Україні. На цей момент уже профінансовано чотири таких пакети допомоги на загальну суму близько двох мільярдів доларів за участю Данії, Норвегії, Швеції, Нідерландів, Німеччини та Канади. Для порівняння, під час президента Байдена Білий дім обережно оцінював потенційні наслідки кожного нового типу озброєння, переданого Києву, зважаючи на ризик розширення конфлікту та можливість втягування НАТО у пряму війну з Росією. Під час нещодавньої конференції з міжнародної політики у Сочі Путін, коментуючи позицію США, висловив певну симпатію до Трампа, але водночас попередив, що постачання Києву томагавків стане новим етапом ескалації, зокрема у відносинах між Росією і США. Європейський експерт із Ради з міжнародних відносин Ліана Фікс вважає, що все залежатиме від того, чи зможе Путін переконати Трампа утриматися від постачання зброї, злякавши його аргументами про загрозу справжньої ядерної війни.